Китайська казка. Чому сова кричить тільки вночі? Захотілося якось лісовій горлиці погуляти. Йде вона стежкою поміж деревами, а назустріч їй рогата сова з великим вузлом на спині. Куди це ти зібралась, сестрице? Питає горлиця. Та от, вирішила в інше місце переселитись, відповіла сова. Хоч на західній околиці лісу дупло в мене було затишне, і мишей та жаб там удосталь. То навіщо ж переселятись? Ображають мене там, сказала сова. Бачиш, людям мій голос не подобається. Кажуть, гидко слухати, хоч вуха затуляй. А хлопчаки, як побачать мене, починають камінцями кидати. Одного разу мало лапу не перебили. От і доводиться на старість залишати насиджене місце і шукати нового щастя. Хоч не часто, а все-таки кортить часом пісню заспівати. Хіба ж без цього можна жити? А голос у тебе справді, сестрице, неприємний? Поцікавилася горлиця. Та де там? Він у мене гарний, сильний, відповіла сова. Ось послухай но. Сова широко роззявила дзьоб і оглушливо закричала. Ого, охох! Горлиця аж підскочила від несподіванки. Голос у тебе справді сильний, згодилась вона. Але я тобі, сестрице, ось що скажу. Даремно ти переселяєшся, і на західній, і на східній околиці лісу твій голос мало кому подобатиметься. Постарайся краще навчитись інакше співати. Сова подумала, подумала і мовить. Твоя правда, спробую. Подалася вона назад до свого затишного дупла. Але виявилося, що навчитися інакше співати непросто. Пробувала сова і так, і сяк, співала то голосно, то тихо, то протяжно, то коротко, то високим голосом, то низьким. Проте хоч як старалася, а все виходило на один лад. Їй самій власні пісні подобались, а людям ні. От сова і вирішила співати тільки вночі, коли люди сплять.